Ми сім'я, слава Богу за пастора, який розважається всій люди, які показує правду. І я розумію, для себе поставила таких два різних варіанти. Наприклад, і ту церкву, яка канонічна, яка слідує за каноном, якої основа канон, а та церква інша, яка не слідує канону. От представте, є всі віри в християнство, просто в незалежності від конфесії і тому подібне, але всі ми надіємося, що ми попадемо в Царство Боже. Але якщо якась церква відкидає канон, то я одночасно відкидаю не тільки канон, не тільки Слово Боже, але і своє спасіння. Бо в цьому каноні Божому, в Слові Божому написано обітниця, що будете виконувати те і те, отримаєте Царство Небесне, отримаєте благословення і тому подібне. То я не відкидаю тільки Слово Боже, я відкидаю і в загальному і своє спасіння. Тому я і навіть не можу доказати, що я маю отримати це спасіння, бо я відкинула слово, я відкинула цей доказ.